Вітаємо на Кармаркеті. Сьогодні до нас потрапив автомобіль, щойно пригнаний з Німеччини, економний 1,2 двигунчик Renault Clio 2010 року. А саме така компоновка двигуна, чотирьохциліндровий турбодвигун, має досить маленький розхід палива і потужно їде. Салони у французів досить тихі, не мають жодних звуків, коли експлуатуєш автомобіль. Зберігся він на своїх 250 тисяч майже як новий, відверто кажучи. Запрошуємо вас на огляд даного авто. Як сказала Альона, наш оператор, я б собі таку автівку купила за 5400. Тобто за 10 рік такі гроші, досить маленький вибір автомобілів, тим паче, що вона дуже економна і не требує ніяких капіталовкладень.